Зірки, які шокували схудненням. Блогерка Даша Квіткова після пологів набрала вагу. Спершу їй не вдавалося схуднути, вона звернулася до лікарів. Після аналізів та досліджень почала дотримуватися спеціальної дієти і займатися спортом. За понад рік вона скинула 35 кілограмів і продовжує стежити за своїм тілом. Ведуча Маша Єфросиніна свого часу важила 86 кілограмів. Це було 20 років тому, коли вона почала кар'єру на телебаченні. Вона пройшла довгий шлях, намагаючись різними способами скинути вагу, але врешті прийшла до здорового харчування і позбулася близько 20 кілограмів. Наталія Могилевська на початку кар'єри була стрункою, але з часом почала стрімко набирати вагу через неправильне харчування. Згодом вона взяла себе в руки і за короткий проміжок скинула 25 кілограмів. З часом знову її вага почала збільшуватися, і за останній рік артистка взяла себе в руки, дотримується правильного харчування і нещодавно зізналася, що схудла на 15 кілограмів. Блогерка Верба під час вагітності набрала вагу, але вже за півроку поділилася, що змогла скинути 26 кілограмів. Дівчина каже, що стала дуже багато ходити пішки, 25-30 тисяч кроків, стежити за раціоном і відвідувати спортзал.